Кобзареві, кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу, твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті у світі, лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно покрутився глобус, В диму, в пожежах у кривавій млі. захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтву забреде, шукає форм не бачених ніколи, шукає форм, не чуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорм, і шахраї, і скептиків юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, в абстракції, в модерні, в істерії, Конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, Чи є в його агонії краса, кобзарю мій, поети, мій високий. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся. Благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.